Так, наступна енергія — це в нас енергія планети Юпітер. <clears throat> Юпітер у нас відповідає, це є повага. Вміння поважати один одного. Якщо ви не поважаєте партнера, ви не зможете з ним спілкуватися. Ви загалом ні з ким не зможете спілкуватися. Повага, в першу чергу, має бути до себе. Якщо ви поважаєте себе, так, в цьому випадку ви тоді зможете поважати інших людей та будуть поважати вас. Якщо ви себе не поважаєте, ви будете нахабно відноситись до інших людей, ви не зможете поважати ні себе, ні інших. Отут зразу все відбувається, оцей затик. Енергія планети Юпітер це показує також гроші. От. Нам важливо те, щоб партнер мав гроші. Що таке гроші? Гроші в людини залежать від того, наскільки вона поважає себе, вміє комунікувати з іншими, наскільки вона вміє бути корисною для інших людей. Тобто це системний підхід, який виражається в одному показнику – гроші. От я зараз не кажу про людей, які там, не знаю, вкрали гроші або там спадок отримали, ще щось таке. Тобто це не є їхні зароблені гроші. Я говорю про тих людей, які самостійно зібрали свій капітал, заробили якісь статки. Так, далі. Духовний вчитель. Як духовний вчитель впливає на стосунки? Ну, скажу так, якщо духовний вчитель, він якимось чином повпливає на ваші стосунки, це в дійсності милість Господа. Поясню чому. Духовний вчитель, він має прямий контакт з Богом. От. Ну, ми говоримо про істинного духовного вчителя, а не про якихось дівчаток, які там показують голі ноги десь в інтернеті, і в них написано, що це є духовний вчитель. Це зовсім не факт, що вони мають відношення якесь до духовного і те, що вони є якимись духовними вчителями. От, духовний вчитель, я говорю зараз про істинного духовного вчителя, який має кваліфікацію, і те, що він духовний вчитель, він признаний дійсно авторитетами, які кажуть так, що ця людина кваліфікована для того, щоб бути духовним вчителем. Тому що якщо ця людина допоможе вам в побудові стосунків, то тоді ви можете, ну, ви стосунки побудуєте дуже легко, от, і ці стосунки будуть довговічні. Ну, це рахуйте, що буде так, що сам Бог вас благословив на якісь стосунки. Тоді так, тоді це буде дуже хороший варіант.